Створення гербу Новозапорізької гімназії. Ви помітили, що герб нашої гімназії нагадує тризуб? Це дійсно так, тому що на його створення мене надихнув герб нашої держави, у якому зашифровано слово «воля». Так само я вирішила зашифрувати назву нашого навчального закладу. Літера Г, що позначає слово «гімназія», є основою герба. Вона віддзеркалена та є ніби стовбуром, на якому тримаються інші зашифровані літери. Одна з таких – Н, симетрична з обох боків. Вона уособлює слово «Новозапорізька». А от С – середина і тримає у собі початок назви нашої гімназії. Біля неї ми можемо знайти симетрично розташовані маленькі літери М, А, Р, Т. Разом із С вони утворюють слово «СМАРТ». Саме так було створено герб нашої Новозапорізької гімназії.